На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Я Добровольський Микола Михайлович, кандидат в народні депутати України по сто дев'яносто п'ятому виборчому округу. Мені п'ятдесят три роки. Я корінний черкащанин. Народився і виріс в селі Бужанка Лисянського району. Мій рідний край – Черкащина, моя батьківщина – Україна. Батько Михайло Петрович працював з раннього віку і до пенсії водієм вантажівки. Мама Любов Миколаївна починала свою працю на Бужанському цукровому заводу простим працівником, потім продавцем, потім бухгалтером, економістом і останніх п'ятнадцять років була головою села Бужанка. Через зайнятість батьків здебільшого виховувався в дідуся й бабусі. Дідусь Петро Степанович і бабуся Октиста Хомівна були для мене завжди найавторитетнішими людьми, які вчили мене правди та привчали до праці. В Бужанці я пішов у перший клас. Перша вчителька Марія Іванівна. За партою сидів з Любами, спочатку з Любою Попко, потім з Любою Безуглою. Обидві зараз працюють в нашій школі вчителями. У школі я був завжди активним, активним і залишився по життю. Відслужив в армії. В армії був заступником командира взводу. Успіхів в армії багато в чому завдячую своєму воєнкому Василю Дмитровичу Чернишу, який родом з Чорнобаївщини. Одружився на другому курсі інституту. Через рік народилася донька. Навчався на факультеті технології молока та молочних продуктів в Київському технологічному інституті харчової промисловості. Для забезпечення сім'ї вечорами підробляв слюсарем-сантехніком в гуртожитку інституту, де й проживав з сім'єю. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році переїхав до Черкас і пішов працювати на Черкаський молочний завод. Зараз це Волошкове поле. Першим директором мене був Олександр Іванович Донченко. Дідусь завжди мене повчав: роби, Миколо, все сам, нікого не надійся. Так, коли були започатковані приватні структури, я створив перше своє приватне підприємство, виробничу наукову фірму «Ріпор», яка займалася теплоізоляцією на підприємствах харчової промисловості України. Потім підприємство «Тіна», яка виготовляла металоконструкції та займалася транспортними перевезеннями. Згодом моєю виробничою діяльністю, пріоритетом її стало вирощування сільськогосподарської продукції на землях Лисянського району, села Писарівки. Починаючи з шістдесяти гектарів землі, які були занедбані, закинуті, заростали бур'янами, я свою діяльність довів до тисячі п'ятисот гектарів, де вирощував успішно високі врожаї сої, цукрового буряка, пшениці, ячменю, гречки. В дві тисячі шостому році я був признаним кращим підприємцем Черкащини за високі досягнуті успіхи. Завжди вчасно платив податки, ніколи не мав ніяких боргових зобов'язань. Зараз підприємство «Калиновий край», яке засноване мною, виконує транспортні послуги по перевезенню вантажів на теренах України. Політику пройшов у дві тисячі четвертому році. Чимало людей кажуть, що ми проти політики, ми не хочемо виступати проти влади, ми просто хочемо, щоб влада нас почула. Це наївно. Політика – це влада, це сила. І поважає вона тільки з рівноцінною собою силою. Цією силою повинно стати громадське суспільство. Воно має контролювати державу. Таке громадське суспільство почало розвиватися в дві тисячі четвертому році. Саме тоді я й долучився уперше до політики. Був учасником першого Майдану, відзначений подяками та грамотами за активну участь в Помаранчевій революції. Але революція пройшла, а система влади залишилася старою, корумпованою, антинародною. У дві тисячі шостому році я вступив до лав партії «Батьківщина». З дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий році був керівником фракції в Лисянській районній раді, де був депутатом. А в дві тисячі восьмому році був обраний головою контрольно-ревізійної комісії Черкаської обласної партійної організації партії «Батьківщина». дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки обирався по списку під третім номером як депутат Черкаської міської ради. Запит до міського голови і звернення про те, про те, щоб міський виконком скасував своє рішення щодо підвищення тарифу в три гривні. По-перше, не було нормальних громадських слухань. Дійсно, зібралося одне громадське слухання, де зайшли перевізники, де зайшли кондуктора і проголосувало, що треба повисати. Міськвиконком на підставі цього підробного громадського слухання, так рахую, підняв ці тарифи. Потрібно, напевно, мати аудиторську перевірку, яка вивчить пасажиропотоки, яка вивчить затратну частину і яка прийде до висновку, яка сума тарифу має бути на сьогоднішній день. Це взагалі нонсенс. Це міська влада, яка дбає про людей. Таку міську владу ми не будемо підтримувати. Фракція «Батьківщина» однозначно висказалася проти цього. Ми будемо мати все-таки Виконавчий комітет, в яку будуть входити представники громадськості, які будуть не давати приймати такі рішення, одне з яких я тільки що вам озвучив.
Своя сімка.
Ось і літо настало, так довго чекали.
Только солнце, увы, душу не согревает. Раньше мы на моря собирали монеты.
А сьогодні збираєм на бронежилети, в серці біль за країну, кохану єдину, схід і захід для нас, одна Україна.
В сердце боль и тревога, но капля надежды, будет солнце и мир, все будет как прежде.
Скажем ні війні, в нас крові одна країна, північ, південь, захід, схід. Ми могутні, ми єдині.
Скажем нет войне, вас обняться умоляют дети всей нашей земли, что без слез не засыпают.
Слава нації!
Це вже була третя поїздка, і третя поїздка була двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. Три рази автобусами ми возили матеріальну і гуманітарну допомогу. Це і зібрані кошти, на які ми купили і біноклі, і бронежилети, і каски, і підсумки, і рюкзаки тактичні, і е, рації. Це все передавалося е, бійцям нашого батальйону. Керуючись статтею дев'ятнадцять Закону України про статус депутата місцевих рад, прошу міського голови Одарича Сергія Олеговича для допомоги армії в забезпеченні необхідними засобами захисту діючих військових, а також новомобілізованих військовозобов'язаних черкащан пропоную міському голові Черкас негайно дати доручення Департаменту фінансової політики Черкаської міської ради винайти можливість перерозподілу бюджету розвитку міста на нагальні потреби армії. Друге. До наступного засідання сесії підготувати та узгодити в постійних комісіях проект відповідного рішення. Прошу поставити на голосування, прошу вас підтримати.
На виконання депутатського запиту депутата міської ради Миколи Добровольського були внесені зміни щодо розподілу міського бюджету та виділено мільйон майже сімсот тисяч гривень ще вісімнадцятого серпня.
Ну, мене цікавить, крім того, що ви готуєте відповідь, яка буде відповідь?
Ми можемо ці гроші отримати, їх освоїти, певна процедура повинна бути виділена. Але ж яка мета депутати що хочуть? Вони хочуть тим людям, які йдуть воювати, розумієте?
Так.
Да. Тобто я їм передати просто не можу, тому що це, значить, майно буде на обліку, на обліку, да? І їх порядок комплектування. Служить він військовій частині, наприклад, двадцять четверта бригада окремо механізована, і там майно його забезпечить та частина, розумієте? Я їм передати просто так не можу майно.
Я вас почув. Тобі ж, виходить так, що ви мобілізуєте людей Черкащини, черкащани з Черкас, Черкаської області, і вони йдуть сьогодні без засобів захисту, без бронежилетів, ідуть, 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 ідуть.
Да. Да. Ні, не йдуть. Не йдуть, не йдуть.
Все можна домовитися.
Ні, ну так це тоді можна, нема питань.
Розумієте, якщо ви розказуєте, що є якісь є проблеми, то е, є два варіанти. Той, хто хоче вирішити проблеми, шукає шляхи їх вирішення. Хто не хоче цю проблему вирішити, шукає причини.
Значить, давайте так, значить, от дивіться, от, от дивіться, от ви зараз включили, дивіться, от ви прийшли до мене, розумієте, що сказати.
Я не маю цієї...
Є проблеми, все, я готовий.
Хорошо. Ви можете сказати, в чому проблема? В бюрократії? В чому?
Проблема в законодавстві.
Бюрократія. В бюрократії.
В законодавстві, да.
Бюрократії. Не знаю, як назвати цих уродів, що руки піднімаються таке робити. Ну це або больні люди, або, можливо, дійсно ті, які жалкують за тими золотими батонами Януковича. Але як би там не було, обливати святиню, яку сьогодні встановила громада Черкас, це зовсім недопустимо. Щойно загрузили пам'ятник Героям Небесної Сотні, який відправляємо у Корсунь на реставрацію.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна!
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Для мене ця акція – це перш за все прояв патріотизму. І е, те, що ми прививаємо для наших діток, для наших школярів патріотизм такою акцією, це перш за все.
Дуже вдячні всім черкащанам, всім людям, які нам допомагають, які передають нам продукти, речі, бронежилети, які допоможуть врятувати життя та здоров'я наших воїнів, бійців, які зараз воюють на сході за Україну, за нашу незалежність проти окупантів. Велика подяка всім людям, які витрачають свій час, свої кошти, приїздять до нас, передають харчі, турбуються за нас. Ми всім дуже вдячні, разом переможемо.
Дуже важлива ваша якраз моральна підтримка, тому що якраз моральної підтримки трошки не вистачає. Те, що ви передаєте, це все добре, але дякуємо вам, що ви присилаєте нам картинки, присилаєте нам листи. Це дуже сильно гріє душу.
Слава Україні!
Скажем ні війні, в нас крові одна країна, північ, південь, захід, схід. Ми могутні, ми єдині.
І в першу чергу, напевно, щоб в парламенті нашому були дійсно українці, а не ті, які приймають закони шістнадцятого січня, закони шістнадцятого вересня, які постійно їздять сьогодні на консультації в Кремль. Я думаю, що у нас люди мудрі і вони розберуться, за кого голосувати. Перш за все, сільське господарство і місцеве самоврядування. Україна потребує реформи. Реформи повинні йти сьогодні не з кабінетів чиновників, а від людей. І перш за все потрібно слухати думку сьогодні громади. Що вона хоче, щоб зробили, і як вона хоче, щоб зробили. Ну і майбутнє. Майбутнє України – це європейське майбутнє. Мені добре відомі наші з вами проблеми. Я один з вас. Я вірю, що разом ми зможемо зробити нашу Україну квітучою, економічно захищеною державою, незалежною, економічно відстояти і відновити наші кордони. Разом ми переможемо. Україна стане європейською квітучою державою.
Микола Добровольський – людина щира і принципова. Він вперше балотується до Верховної Ради, щоб змінити стару корумповану систему влади, а головне – ставлення влади до людей. Але щоб змінити в країні щось на краще, потрібно її любити, знати, чим вона живе і яких змін вимагає. Потрібно любити Україну так, як любить її Микола Добровольський, справжній патріот.